Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині. Місто називається Arnstadt, землі Тюрингія. 17 кілометрів від Ерфурта. Сьогодні так не хотілося їхати, але все ж таки вирішив сьогодні прогулятись, бо завтра планую на Ерфурт. Позаді мене театр і сад від замку. Зараз переключу камеру і буду все показувати. Ну, ось так виглядає театр. Гарна будівля. Тут знаходиться в парковій зоні. Ніби пише сад від театру. Тут, я думаю, що колись також була вистава. Це сцена знаходиться. Невеличкий фонтанчик, багато лавочок для відпочинку. І тут взагалі так, який, можна сказати, парк. Пише сад, але тут я б не сказав би, що сад. Така трошки більша територія, чим взагалі так парки в Європі. І люди відпочивають. Зараз покажу такий. Тут знаходяться руїни замку. Але, блін, щось я так довго збирався, <laughs> що воно закрито. <laughs> Там така башня є. Я хочу хоч потрапити на цей, блін, на саму територію. Зараз пошукаю, може, десь цей. Десь є вхід. Видно дерево, ось о. Табличка пише, що 1823-го. Це вже практично 200 років. Знаходжуся тут, поки двері відкриті, це якась державна установа. А по чому я поняв? Тому що тут такі всі опеля стоять і практично всі однакові номера. Ну не може так бути, що скільки там 10 машин, практично всі однакові номери. То щось така державна адміністрація. Ось так виглядають руїни замку. Блін, поки не бачу я входу, але класно виглядає. На башні то більше за все вхід закритий, але бачу там макети яких-то будинків самого міста. Можна, в принципі, через забор зараз пролізти, але краще з другого боку це зробити. Чесно так скажу, аж руки чухаються так пролізти цей забор. <laughs> Але щось мені підказує, що це може <laughs> погано закінчитись. Бо тут воно прямо в центрі міста, біля державної, біля міської ради. І щось на мене так поглядують. <laughs> Я тут так довгенько кручуся. <laughs> То, коротше, думаю, ладно. Ну, просто там такі мініатюри прикольні. Бачите, я так зрозумів, будівлі Арнштадту цього міста. Але нічого не зробиш, прийдеться йти далі. Шкода, але не перелізу я сьогодні сюди. Ну, тут, де знаходиться адміністрація, від'їхав трішечки далі. Це якби з другої сторони, не з внутрішнього дворика, там де вхід на замок, на руїни замка, а з другого боку. Видно, що тут була стіна, тут раніше, мабуть, було викопано, це, мабуть, засипано вже. Бо перед стіною то завжди такий овраг викопаний. Супер. Непогано, непогано. Ну і в парку знаходиться ще такий дитячий майданчик. Зроблені такі атракціони для дітей. Качелі. О, це цікаво, що таке. Знаходиться в парку біля замка. Ну і цей тенісний стол. А там взагалі-то тут багато лавочок, багато лавочок. Ну і така зона для відпочинку. Думаю, що як з покривалом прийдеш, то нічого тобі не зроблять. Біля замку знаходиться така композиція Нептун Гротте. Класно зроблено, пише, що 1736 року. Супер, тільки фонтан щось не включен. Я думав, що це фонтан. А може і не фонтан, просто експозиція така. Але класно виглядає. Приближу чуть-чуть точку. Ну і буду їхати трошечки далі. Дивитися, що є ще цікавого. Ну, і буду заходити зараз до центральної частини міста. Тут така автобусна зупинка, чи навіть автовокзал, можна сказати. А історична частина міста йде в цю сторону. То ще має бути цікаво. І ще мені на одну гору піднятися, там ніби башня стоїть із краєвидом на місто.
Проїхав трошечки далі. Тут знаходиться центральна церква в Арнштадті. Такий водоспадик з рицарем. Зараз покажу з вулички, з якого я приїхав. Взагалі так перші згадки про Арнштадт датовані в якому там 704 році. Ну і цей проживало місто за счет продажі торговлі, що були свої млини і ще чимось вони торгували. Ну, звісно, вибрався я в саму погану погоду. До четвертої постійно світило сонце. А тільки я виїхав, то відразу що? Іде дощ. Ось, наскільки я пам'ятаю, це ратуша. Така гарна. Зараз іду до ратуші. Подимається вітер. Знаходжуся біля церкви, плечима до ратуші. <clears throat> Тут трошки залишив велосипед на прив'язі. Такі маленькі гарні будинки тут побудовані. Вирішив показати. Як класно виглядає. Ладно, йду до ратуші. Це, наскільки я розумію, то центральна площа біля ратуші. Зараз я поки дотопаю. Тут не треба спішити. От, блін, затуляє трохи дерева. Зараз в такому разі треба відійти трохи. Але виглядає чудово. Супер. Аби дощ не пішов зараз. Я так зрозумів, вулиця йде Маркт. Це центральна площа. І не на Марктплац, бо щось не знаю, щось інтернет трошки підводить мене, як завжди, коли він потрібен. І це, я так зрозумів, це центральна площа. Там далі бачив теж цікаву гарну вулицю. Туди піду за хвилину. Багато інформації про місто немає, про такі маленькі міста. Тут проживає 27,5 десь тисяч людей. І, на жаль, про такі маленькі міста інформації дуже мало.
Але такі міста то завжди має такий специфічний колорит. Інформації мало, то що тільки приїжджаєш і любуєшся містом. Перед вами зараз євангелійська церква. Зараз я знаходжусь на углі, почався дощ. Вирішив трошечки сховатись від цього, від дощика. Зараз він вже проходить. Але останнім часом то багато тут така кафешка зі столиками, можна сказати, бар. Тут більше кава, з тортиком можна попити. І щось перекусити, бо теж бачу і супчик є, і якась котлета. Не знаю, якби ще літо, серпень місяць тільки почався, а погода вже тиждень, мабуть, вище 20 22 градусів не подимається і постійно йде дощ. Цей дощ, дощ, як там мені вже трошки піднадоїв. <laughs> Але з другої сторони, хоч не так жарко ходить знімати. Стою зараз під таким великим деревом. Жду, поки трішечки закінчиться дощ. Хоча б щоб менше пустився. Тут таке здоровенне дерево. Написано там 1863, але хочу друге показати. На кожному дереві є такі таблички, це перше дерево. От в даному місці всі дерева пораховані і почали відлік, я так зрозумів, від оцього дерева, бо номер один. Так що ти навіть не вирубаєш так, як захочеш дерева. Тут тільки треба брати дозвіл, а міська рада подивиться, що це дерево так в центрі міста, то більш за все дозвіл ніякого не отримаєш. Навіть на своїй території. Садить можеш скільки хочеш, але вирубати, <laughs> то з цим дуже великі проблеми. Пройшов трішечки далі. Дальше. Тут на углі такий будинок гарний, але хочу показати друге. Там зверху ще така башня відкривається, і зверху там ще буду йти трішечки далі нагору. І там має бути вежа так само. О, тут тупік. Ось така башенька. Я десь, мабуть, потім прикочу десь сюди велосипед. А на башню піду пішком. Ну, зараз видвигаюсь також на якусь башню. Вежу, можна сказати. Там воно знизу також гарна вулиця. Але туди може вернуся в зворотньому напрямку. Бачу, тут ось машини не мають їздити. Так що треба йти сюди.
Ось тут знаходиться зараз перед вашими очима монастир. Бо бачите, така якась старовинна будівля, але видно, що приватне, мабуть. Тут ще якась церква. Ну і десь в цьому напрямку хочу вийти. Це перед вами Євангелійська церква Богоматері. Щось не видно, де можна зайти в неї, а може, закрита в даний час, бо там ворота центрального входу були зачинені. Однією з візитівок Арнштадту є ось ця будівля, називається Папір Мюхля. Збудований в 1633 році, поначалу належав до монастиря, і тут виробляли бумагу. Ось так гарний краєвид напротив біля Євангелівської церкви. Почитав трохи відгуки, це, як оказалося, тут колись на місці цього будинку стояв млин. Перші згадки датовані в 1325 році, а пізніше вже тут побудовано, млин відійшов від графів і було побудовано тут паперову фабрику. А ось цей будинок, як оказується, це були просто, як би сказати, гуртожиток для проживання на фабриці. Так що зараз ви дивитесь на саму одну із самих старіших будівель Арнштадту. Блін, тут машини їздять, вони так швидко їздять тут, тут знак 20, дощ іде, то не знаю, як вони тут, мені пішком цей слизько. Так що ось така гарна будівля. Це виходить гуртожиток від паперової фабрики, яка пропрацювала на цьому місці 274 роки. Ну, щось погода не покращується. Зараз буду від паперової фабрики, все національна бібліотека. Буду вертатися до центральної площі. Бачите, небо затягнуте, як то кажуть, треба було довше в машині сидіти. Перед вами зараз дзвіниця Якобстурм. Це дзвіниця колишньої паломницької церкви Святого Якова. А, ймовірно, була побудована в 1392 році. А сама вежа була добудована через 100 років. І в 92-му році, в 1992 році, це її активно реставрували. Не знаю, чому так людей взагалі практично немає. Я думаю, із-за того, що дощ йде.
Зараз хочу трішечки пройтися і зробити кілька фотографій з другого боку цього Якобстурма, як вежа Якоба, як докладно перевести. Да, красиво виглядає з цього боку. В принципі, практично всі достопримічательності вже пройшов. Залишилася ще вежа на горі. Бачите, тут люди такі збудували в такому стародавньому стилі будинок з балкончиком. Наверно, щоб як пити каву, то дивитись на вежу Якова. Не, супер виглядає. Мені подобається. Щас я там під другою дзвіницею там стану і покажу, там теж красивий краєвид. І хотів ще з цього боку показати, бо тут робив кілька фотографій. Сподіваюсь, сонце не підсвітить. Звісно, такий дощик маленький постійно йде. І не сильно мені подобається. А плащ чомусь я не взяв з легкової машини, собі в дорогу не положив. Гуляю, хочу ще кружочок дати. Вийшов на таку також пішохідну зону. В цьому напрямку буде замок. Думаю, пройтись по кілька вуличок. Бачите, там центр показано. Прикольно так. Невеличке місто, скільки там 27,5 тисяч, але цікаве. Ну і вертаю зараз по велосипед свій. Вернувся там до церкви, там нічого не було. А до цього, до замку. Подивився, там дерева все позакриває, всі будівлі гарні, так що зараз вертаюся до церкви. Ну і буду їхати ще на вежу на горі, і де має відкриватися панорама на місто. Приїхав я на вежу, це ще знаходиться в місті, але просто побачив, що тут оборонний мур є, по якому можна пройтись. Зараз підійду ближче, наче там можна зайти. Отак. Оборонна стіна така. Я покажу зараз. Можна зайти.
О, так воно велике. А я на інтернеті не побачив, що є таке оборонна стіна. Доволі велике, з метрів 200-300. Можна сказати, що... А, це коріння так врослося. Можна сказати, це місце, де підлітки розпивають алкоголь. Бо там далі закрито, ворота. Ну, така глуха місцевість, можна сказати. Тут в стіні врослось коріння дерев. А мені подиматися вище. Як все буде добре, то ще може на контактний зоопарк поїду. Тут він недалечко, спочатку, але спочатку на башеньку. Ну, це ще не повністю вежа. Тут стоїть якийсь пам'ятник. Такий прямокутний. А я йду на вежу. Важко підніматися, дуже крутий підйом. Велосипед залишив знизу, бо в сумі він мені тут не потрібний. Бачите, як круто підніматися треба. Але трошки краєвиду відкривається. Я бачу, тут машинами практично до кінця доїжджають. Там воно парковка, але тут ось є доріжка прямо наверх. Парковка безкоштовна, да. Ну, в принципі, від парковки буквально тут 100 метрів. Я думав, зараз треба ще карабкатися вверх, вверх, вверх. Але ні. Тут знаходиться якийсь ресторан. Зараз вийду, бо тільки сам зайшов. Роздивлюся і все покажу. Ну, як видно, вокруг приїхали машини. У 1902 році збудовано, але не видно, що там хтось зайшов. Тут також знаходяться машини. І зараз покажу ресторан. Але видно, що зачинено чи що. Але щось посуда грюкає там. На жаль, видно, що сама вежа зачинена. В ресторані там не видно, є якісь воно портфелі. Може, тут просто люди живуть. А звідси то не відкривається такого ж гарного краєвиду. Трішечки відкривається і все.
На жаль, вежа сама зачинена. Там в ресторані на вході пише, що в принципі можемо відкрити, але мінімум має бути 10 чоловік. Як буде 10 чоловік, дзвоніть по номеру телефону, але максимально 25. І звідти то відкривається, звісно, краєвид на місто. Шкода. Ось звідси трошки відкривається краєвид, як я вже показував. Та що для вас було місто Arnstadt, Німеччина. В принципі, місто показав все, трошечки зіпсулась погода в мене. Але взагалі так то все показав. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, то вподобайка. Якщо не сподобалось, то можете поставити теж вниз. <laughs> А так, підписка і коментарі. Все, всім пока. До наступних відео.